Зазвичай нам страшно, коли ми чогось не знаємо. Ти будеш ти там, якась розтяжка буде стояти. Розтяжка — це, ну, дуже банально, але інколи люди дуже хвилюються е, і не знають, що робити. Там, обійти, чи спробувати зняти, чи зовсім там повернутися назад, тобто вони губляться. Тому треба якось по різним напрямкам хоч трохи розвиватись. А так, щоб ну, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять метрів, е, от на лівому березі це перший раз у мене такий близький контакт е, случився. Чесно кажучи, на той момент е, настільки фігачив адреналін, що ми так навіть кураж зловили, і коли противник поніс втрати, це ще більше нас мотивувало, і перший такий досвід <laughs> пройшов дуже добре. Не дивлячись там на ситуацію, вони завжди готові приплити. Тобто, якщо там поранені якісь, якщо там обстріл, їм байдуже, вони приїдуть. Тому дуже велика шана до катеристів саме. Коли ти там їдеш, їдеш десь на техніці, воно теж страшно, але там, якщо прилетіло і ти, ну, залишишся в живих, ти можеш там вийти, десь сховатись. Коли ти на воді, зовсім інакше. Тобто там вода, ти випав, так, в тебе є жилет, але це не гарант все одно. Спочатку була артпідготовка від е, супротивника, а потім е, два БТРа е, на повній швидкості. Залетів, один залетів на Антонівський міст, а другий, ну, трошки до нас не доїхав, ми його не бачили, але чули. Коли вже, ну, нас, можна сказати, оточили, то тоді так, ми вже готувалися до того, що це останній наш бій і можемо не повернутися. Закінчилось Б К, оставалось там у кожного по два, по три магазина, гранат майже вже не було. Ну, ми повинні були відходити напряму к мосту, але так як, як супротивник перекрив нам дорогу, то ми вже пішли через болото. Прилетіли мавіки з бросами, потім вже прилітав Матрікс, цей здоровенний дрон з вісімдесят трьома мінами. Але що добре, він прилетів тоді, коли вони нас загубили і вже не бачили. То ці скиди були хаотичні, десь там поруч з нами, але не по нас. А з приводу скидів з Мавіку, то це, ну, просто карусель, карусель була. Тобто один за другим. І, ну, це, мабуть, навіть сама така страшна ніч в моєму житті була. Ми були повністю мокрі, в болоті, і вже десь о четвертій ранку у мене судороги почались настільки сильні, тобто ніби мені хтось брав і цю ногу просто викручував. І вже казали, що ми не через ворога не вийдемо, а через цей холод.